Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». У непростий час особливо важливо подарувати дітям віру в добро і гарний різдвяно-новорічний настрій. Про те, як лялькарі навіть у час війни роблять дитинство щасливим, наша розмова із режисером та завідувачкою літературної частини Хмельницького обласного академічного театру ляльок Вікторією Зембою та Юрієм Чайкою. Вітаю вас!
Вітаємо.
Вітаємо.
Почнемо з того, що нового зараз готує театр взимку дітям, які цікаві вистави, можливо, ще якісь заходи.
Ну, театр вже приготував і вже відкрив свої двері для наших глядачів. Так, в цьому році в театрі такий собі тріптіх, да, складається з новорічної інтермедії, вистави і гостини Святого Миколая.
А про виставу. У вас зараз має відбутися нова прем'єра «Маленький принц». Що це за вистава? Це якась осучаснена постановка, трошки детальніше.
Так, це вистава осучаснена. Ми її зробили в прийомі 3D. 3D-вистава на основі класичного твору Екзюпері «Маленький принц».
А в чому особливість її має бути?
Особливість цієї вистави в поєднанні двох анімаційних мистецтв, театру анімації, як ще називають театр ляльок, і анімаційного мультиплікаційного оживлення.
Угу.
Насправді, те, що побачать глядачі «Маленького принца», те, що вони бачать, коли приходять в театр, це абсолютно нова картинка для театрів ляльок України. Я, наприклад, не впевнена, що анімаційні вистави ще десь так використовуються дуже часто у театрах ляльок, мені здається. Ну, може, цей прийом і використовується, але я маю на увазі, що в нашому театрі, до прикладу, це перша анімована вистава у такому 3D-форматі, тому що діти сьогодні дуже розбалувані мультиками, розбалувані фільмами, і потрібно теж враховувати вимоги сучасності і те, чим цікавляться діти сучасні.
Ні, анімація.
Тому, от, власне, Юра і зробив таку класну штуку. Він поєднав і класичний театр ляльок, і додав оцієї сучасності у вигляді 3D-візуалізації, і картинка там, ну, дуже шикарна.
А трошки більше про себе, як про режисера, хмельничани вас ще не дуже добре знають. Ви з Одеси, так?
Так, я головний режисер Одеського театру ляльок, вже 11-й рік працюю в Одесі, але з Хмельницьким я познайомився ще в минулому році. Я поставив виставу «Мауглі» в театрі Старицького.
І як вам хмельничани, як публіка?
Дуже гарно, Мені здається, дуже театральне місто. Люди з радістю йдуть в театр. І от я пам'ятаю минулий рік, коли не було війни, і навіть показовий цей складний рік, коли люди з радістю приходять в театр і дивляться вистави і відволікаються від тих подій, які відбуваються, на жаль, в нашій країні.
Крім як вистави, у вас зараз активно діє гостина Діда Мороза. Це вже такий проєкт неоднорічний. Як воно відбувається, наскільки воно активне зараз в такий непростий воєнний час?
Проєкт не однорічний, а аж дворічний. Насправді гостина оселилася в театрі ляльок лише от з минулого року. До того вона була в центрі міста біля кінотеатру Шевченка. Але і минулого року, і цьогоріч ми облаштовуємо на таку дійсно зимову святкову магічну хатинку Святого Миколая, куди приходять дітки. Гостина в нас цьогоріч працює довше. Ми розпочали, ми її відчинили, її двері 6 грудня. Вирішили так підлаштуватися, тому що сказали, у зв'язку із змінами в календарі святкування усіх релігійних свят, що тепер можна і 6 грудня відзначати Святого Миколая усім, то ми вирішили, щоб усім підходило. 6 грудня ми відчинили двері. Чим відрізняється від минулорічної? Ну, хіба що тим, що ми трошки ще більш вдосконалили самі декорації, зробили їх ще яскравішими, ще кращими. А по великому рахунку зустрічі з Миколаєм Чудотворцем, вона ж традиційна. Дітки приходять, їх зустрічає ангел-помічник Миколая, проводить вже до самого чудотворця. Дитинка там спілкується з Святим Миколаєм, на вушко йому каже, що вона хоче, який подарунок під подушку, розповідає віршик, співає пісеньку, потім фотографується, залишають собі світлини на пам'ять. І, в принципі, це такий традиційний сценарій. Ми не бачимо резону щось ще вносити, тому що от саме ця зустріч, вона є найбільш бажанішою, мені здається, для дітей.
А наскільки важко було цього року створити таку яскраву веселу атмосферу, оскільки зараз війна, діти які, вони якось реагують на ці всі події теперішні?
Ну, я скажу, мені здається, що напрочуд легко нам працювалося. Я поясню чому. Тому що, навпаки, у цей час ще більше хотілося зробити все казкове, все гарне, все яскраве, все таке веселе, тому що, ну, майже рік ми живемо в стресі, так само і діти, і не треба думати, що вони не помічають і не знають того, що відбувається довкола, як би ви не оберігали від новин, все одно вони розуміють, що війна, багато діток, які сьогодні вдома чекають своїх татусів з фронту. Тобто всі вони все це прекрасно розуміють, все знають, і тому ми у театрі переконані, що навпаки сьогодні потрібно дітям дарувати ще більше казки, ще більше дива. Ми не маємо права забирати в них дитинство, що би не відбувалося. Якщо в наших силах подарувати їм хоча б краплиночку віри у те, що все добре і все буде ще краще, ми будемо робити це.
А є якісь у вас проекти цікаві для дітей-переселенців, можливо, щось, якісь вистави? Чи це взагалі загально для всіх?
Це взагалі для всіх. Це те, що відбувається в театрі. До нас приходять і хмельничани, і гості нашого міста. Для переселенців в нас багато було проєктів, тому що наш театр взагалі, ми ж почали працювати вже от з 8 березня, якщо я не помиляюсь, ми розпочали наш проєкт «Арт-терапія» для тимчасово переміщених осіб. Ми приймали безкоштовно абсолютно усіх в театрі. Ми давали по 3, по 4 вистави на день, ми влаштовували майстер-класи, різні забави. Ну, тобто ми дуже-дуже багато робили. Ми робили багато благодійних концертів, багато благодійних заходів. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ми також не повинні забувати і про основну свою роботу. Наша основна робота – це театр ляльок, це вистави. Тому все, що відбувається сьогодні, ми раді усім, незалежно від того, чи це хмельничани, чи це люди, які тимчасово. Я вам скажу, що приємно, багато сімей, багато діток, які приїхали з інших міст, вони вже наші постійні відвідувачі, вони вже наші гарні друзі. І дійсно вихідні практично кожні проводять у театрі ляльок.
А крім вистав, ще мають бути якісь ранки, так, можливо?
Ну, ранки, мені воно трошки таке совкове, оце ранки, знаєте, якщо чесно. Мені здається, треба вже, ну якось, ну, ми ж в 21 сторіччі живемо.
Щось біля ялинки, якісь заходи, чи щось буде, так?
От шоу біля ялинки, власне, оте, про що казав Юра, тому що вистава «Маленький принц», вона відбувається в залі, а на другому поверсі у фоє в нас стоїть величезна ялинка, і отам, власне, відбувається інтермедія «Грінч, викрадач Різдва».
Ага.
Це і є, ну, от як ми звикли казати, ранки, це я б назвала це різдвяно-новорічним шоу біля ялинки, скоріше.
А батьки приходять з дітьми разом в театр, для них щось цікаве буде? Ну, наприклад, якісь, можливо, чи конкурси, щось таке новорічне.
Ну, я думаю, що їм дуже цікаво дивитись «Маленького принца», тому що це казка якраз для дорослих.
Так.
І одним із завдань було адаптація її для дитини, тому що так дитині дуже складно сприйняти таку філософську річ. Да? І ми перетворили казку-притчу, да, філософську, на чародійно-фантастичну казку. І дорослим дуже корисно повернутися в дитинство, да, подивитись цю казку і пригадати, як вони були дітьми, про що вони мріяли, чого вони намагались, і якраз пояснити і поспілкуватися зі своїми дітьми на одній, як кажуть, хвилі.
Кожна казка, кожна вистава має чогось навчати. Маленький принц, на вашу думку, чого навчає?
Він навчає багато чому, да? Але от саме чим наш маленький принц відрізняється, він ще дає віру і надію, да, що все в світі закінчиться добре. Чого зараз нам іноді не вистачає, да, цієї віри, надії, хоча ми в ній живемо, по суті, з початку повномасштабного вторгнення, в цій вірі, в надії, ну і любові. Це три річі, які зараз тримають нашу державу, як три кити, да, в старій легенді про створення світу, планету, що їх тримають. Так от віра, надія і любов тримає нашу державність, наше суспільство.
в ці нелегкі часи.
Вона дійсно, вона піднімає дуже такі, знаєте, важливі питання, які, ну, «Маленький принц», ну, дорослі всі знають цю книгу, зрозуміло, але дуже важливо було діткам донести важливість дружби, важливість людяності, важливість взаємопідтримки один одного і розуміння того, що ти маєш нести відповідальність. Ну, не дарма ж одна з найвідоміших цитат «Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили». Тобто це також такі життєві уроки для наших маленьких глядачів, а і для дорослих 100%, але я маю на увазі, що дуже приємно, що саме наш театр знайомить маленьких українців із такою, ну, з таким дійсно видатним твором, і приємно, що разом з нами вони пізнають оці дуже, дуже важливі життєві речі.
І для дорослих.
Не секрет, що для дітей підібрати виставу, твір, який може щось донести, непросто. Зараз є сучасні якісь твори, які адаптовані для дітей, чи більшість користуєтеся класикою, яка вже є?
Ні, зараз от я для себе відкрив багато сучасної української драматургії, цікавих сучасних казок, актуальних, які були написані ще до початку війни, але вони про сьогодення. Але це буде вже сюрпризом в майбутньому, в майбутніх виставах театру.
А розкажіть трохи про закулісся театру. Хто зараз там шиє костюми, якісь, можливо, до свят різдвяно-новорічних вас шиються, якісь нові декорації, художники, скільки взагалі там людей працюють, яких ми не бачимо?
Насправді, закулісся – це дуже цікава кухня, величезна.
Дуже велика, да. Насправді театр – це такий організм, да, такий механізм, де працює дуже багато людей. І кожен гвинтик цього механізму дуже важливий. І люди, які створюють костюми, декорації, навіть да, не тільки актори, акторів бачать глядачі, а дуже багато людей, які залишаються начебто в тіні, але роблять дуже велику роботу. Я вам скажу, навіть прибиральниці, там, бухгалтери, вони всі працюють на ідею створення вистави.
Ну, але якщо казати взагалі про матеріальну частину, да, будемо казати, наші художники-бутафори – це просто, ну, це геніальні люди. До вистави вони працювали зранку до пізнього вечора для того, щоб встигнути зробити усі ляльки, тому що усіх ляльок робили з нуля. Ми ж не використовували там з інших вистав якихось, у нас абсолютно нові ляльки. Над цим всім працювали. Так само відшивалися костюми для нашої інтермедії «Грінч — викрадач Різдва». У нас там прекрасна, шикарніша метелиця. Мені здається, що її костюму Шер може позаздрити <laughs> на концерті, тому що дійсно, ну, дуже яскраві костюми, дуже гарні. І, ну, ми дуже пишаємося, насправді, нашим творчим колективом, нашими художниками, нашими швачками, тому що за той період часу і в тому такому дуже швидкому режимі, в якому ми працювали, щоб встигнути дати прем'єру.
І важкому, тому що не було навіть світла.
Так, тому що і світло пропадало, і все, і нас навіть так Всередині є деякі такі фото, колись ми їх викладемо, як наші художники з ліхтариками підшивають костюми. Тобто ми просто дуже-дуже хотіли встигнути і дати нову виставу. Тому, ну, для мене це, ну, титани, насправді, такі, знаєте, які, на жаль, їх не бачить глядач, але якби не вони, то, ну, не було б тієї картинки, яку ми сьогодні маємо.
Ну, ви молоде покоління театру, але все одно можете якось прослідкувати, як змінився ляльковий театр за роки. Це музика, можливо, якась нова, нові якісь технічні можливості
Театр живе завжди сьогоденням. Не тільки театр ляльок, драматичний, музичний, всі театри розвиваються. І чим більше йде прогресу, стають доступні якісь нові технології, театр починає їх використовувати. А вже в якій формі і для яких потреб, це від фантазії якраз робітників театру, режисерів, художників, всіх-всіх-всіх.
режисерів.
Ну, але, звичайно, Юра правду каже, з'являється багато нових технічних можливостей. Ми на сьогодні теж намагаємося за можливості фінансової підкупити якісь нові там ліхтарі, нові пульти. Я не дуже там розуміюсь в цій термінології, я чесно вам скажу, але просто так завжди чую, про що говорять наші інженери, то я знаю, то нам треба якийсь там ліхтар, то нам треба ще якісь лінзи. І дійсно це все воно впливає на те, що картинка вона стає більш сучаснішою, більш яскравою, тому що я знову ж таки кажу, наша цільова аудиторія – це діти. А діти сьогодні дуже вибагливі, і для того, щоб їх зацікавити театром, ми маємо відповідати сучасним тенденціям і намагаємося це робити.
А наскільки можливо нині гастролювати вашому театру? Чи їдете з якоюсь новорічною програмою кудись по області, можливо, навіть
Дуже
Ну,
далі кудись?
хочеться.
дуже хочеться, і я думаю, що вже після стаціонару, да, то і Маленький принц відправиться в невеличку подорож, так як і у казці, да, по містам області, тому що не всі, на жаль, діти можуть доїхати до обласного центру, да, і відвідати театр. Театр повинен їхати в ті далекі, так би мовити, місця, да, діти і в області, і в інших містах повинні долучатися, да, до мистецтва. І я думаю, що їм буде дуже-дуже приємно, якщо театр до них приїде.
Ми дуже хочемо, насправді, гастролювати Хмельниччину. Якщо буде можливість виїхати за її межі, ми теж були би дуже задоволені. На сьогодні наш театр на виїздах працює по закладах освіти. Садочки, школи, звичайно, наші актори приїжджають із цією різдвяною інтермедією. Ми всім даруємо свято, привозимо Миколая, щоб усі дітки долучилися до цього. А от, як Юра каже, направду, якщо все складеться добре, все нам вдасться, то я сподіваюся, що дійсно ми...
В планах є.
Ну, в плани, ми плануємо гастролювати. Головне, щоб все вдалося, і тоді обов'язково ми будемо їздити, ну, в тергромади Хмельниччини, безумовно.
А війна не порушила єдність таку між театрами ляльковими України? Є якісь, можливо, ще конкурси, якісь спільні проєкти?
Так, відбувалися навіть фестивалі, так, вони відбувалися дистанційно, онлайн. От на Закарпатті, в Ужгороді відбувався фестиваль «Інтерлялька», якому дуже-дуже багато років, і незважаючи на війну, організатори все рівно провели цей фестиваль вже в форматі онлайн. Є в нас важкі ситуації в деяких обласних театрах, так, і інші тилові, так би мовити, театри допомагають цим театрам, передають гуманітарну допомогу, підтримують і морально, і матеріально, як можуть, збираючись. Дуже лялькова сім'я, от Україна, вона дуже міцна, один одного підтримують, не забувають, всіляко чи можуть допомагають.
В театрі ляльковому, як і в звичайному театрі, є такі театри, на яких рівняються. От, наприклад, на львівські театри, на київські. Хмельницький, на вашу думку, ви вже можете порівняти із одеським, самобутній чи, можливо, ще й відчуваєте якусь провінційність в цьому, та чи він навпаки?
На нас будуть рівнятися однозначно.
Я думаю, що театр має дуже гарну історію. Тут працювали видатні люди, починаючи з Сергія Єфремова, потім Леонід Петрович Попов, це мій вчитель взагалі. І, звичайно, Сергій Миколайович Брижань – це три легенди українського театру ляльок, які створили чудові вистави, створили історію театральну не тільки Хмельниччини, але й всієї України. Тому театр самобутній, в нього своя історія і, я думаю, дуже гарне майбутнє.
Тобто ми на високому рівні, так, можете стверджувати.
Так, можу.
Добре, <laughs> я вам дуже дякую за гарну розмову. Можливо, щось побажаєте нашим глядачам, вашим відвідувачам театру і взагалі людям.
Я побажаю, приходьте до нас, дивіться наші вистави, наші роботи не тільки в різдвяно-новорічний період, ну і кожні вихідні, будні, в будь-яку пору року.
<laughs> Я приєднаюся до слів Юри. Єдине, що хочу сказати, щоб батьки не нехтували таким от видом і відпочинку, і розвитку, як театр ляльок. Можливо, всі думають, що театр ляльок – це для зовсім малявочок, де просто на руку вдягається оця лялька і все. Але театр ляльок – це дуже глибоко, це дійсно дуже цікаво і дуже повчально. І я думаю, що діток потрібно водити в театр. Освічені діти – це освічена держава, а ми ж за це і вболіваємо, щоб наша Україна була розумною, інтелігентною європейською країною. Тому усіх з радістю чекаємо у театрі ляльок. Приходьте до нас, ми готуємо, до речі, ще багато цікавого.
Я вам дякую за цікаву розмову, бажаю вам творчих успіхів і глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!